Ізраїльські авіаудари поблизу Дамаска. Чи змінили вони щось у перебігу сирійського конфлікту? Поки журналісти та політики шукають відповідь на це запитання, одна річ стала очевидною – криза точно вилилася за кордони Сирії. Своїм вчинком Ізраїль ризикує втратити одного старого, але такого передбачуваного ворога – Сирію. Утім, винагородою за це буде послабшення одразу кількох ізраїльських недоброзичливців, так званого шиїтського півмісяця, як його назвав король Йорданії Абдалла Другий. Туди входить Сирія, Іран та ліванська Хезболла. Ізраїль заперечив, що став на одну зі сторін сирійського конфлікту. Мішенню, мовляв, була зброя, яку територією Сирії везли з Ірану до Хезболли. Водночас важко не помітити, що Ізраїлю вигідно, щоб повстанці-суніти скинули шиїтську владу Сирії. Тоді ця співпраця значно послабшає.
Somebody in the region, especially
Якщо хтось у регіоні, особливо у Сирії чи Лівані, інтерпретує ці атаки як пряме втручання у громадянську війну, для Ізраїлю це може перетворитися на серйозну проблему.
problem for Israel.
في المنطقة والعالم.
Залишається чекати, як відреагують союзники Сирії. Як сказав лідер Хезболли ще до авіаударів, вони не дозволять країні потрапити до рук Америки чи Ізраїлю. Нині Іран повторив ті ж самі слова.
ایران یک متحد استراتژیک با سوریه
Іран, як стратегічний союзник Сирії, може відрядити війська у цю країну, якщо Ізраїль вдасться до подальших військових дій.
وارد اعزام سوریه بشه و این توانش رو ایران داره.
Іран здатен на це. Ризик, що у кризу зануриться весь регіон, дуже високий. Численні демонстрації на підтримку Сирії, що пройшли у сусідніх країнах, красномовне тому підтвердження. З іншого боку, Асад, який третій рік безуспішно приборкує внутрішній конфлікт, теж може виграти від ситуації. Тепер союзники в змозі відкрито прийти йому на допомогу. Непевності додала комісія ООН, здивувавши світ заявою про те, що, виявляється, це сирійські повстанці, а не режим використовували хімічну зброю – газ зарин. Коли участь ісламістських радикалів у конфлікті стала очевидною, Ізраїль своїм вчинком ще більше ускладнив шлях виходу з сирійського лабіринту.